Привіт! Сьогодні трохи поговорив про книгу «Деміан» Германа Гессе, особливо після чергового великого обстрілу. Книга просто сама по собі є викликом для того, хто її буде читати. І, можливо, змушує інакше на деякі речі дивитися. А крім того, вона, ну, може слугувати певним провідником в світ гностичного світосприйняття. Герман Гессе, нагадаю, всесвітньо відомий письменник, лауреат Нобелівської премії, значною мірою гностичний письменник. Книга «Деміан» написана в 1919 році, тобто більше 100 років тому. Вона писалася, очевидно, одразу після завершення Першої світової, і це там є елемент присутній передчуття і початку світової війни. Але вона, звичайно, не про це, я не буду переповідати її сюжет. Дам скоріше контекст, що треба мати на увазі, якби читаючи її, або на що звернути увагу після прочитання, можливо, і до, кому як зручніше. Ну, тому, значить, про цю книгу. Без самого змісту, а про сам контекст. Деміан – це ім'я одного з героїв, не головного героя. І, по суті, в книзі переповідається якби життя, біографія людини, хлопця і його дорослішання, так? Але вона, книга, ну, мені особисто так кинулася в очі, що вона написана такою символічною мовою, що ти, ну, дуже швидко починаєш розуміти, наскільки ця мова, наскільки ці персонажі, та, вони просто покликані описати щось інше, так? Тобто, так, там є життя, є там контакти, якісь події, якісь значить, головного героя, цього підлітка, але потім з'являється, звичайно, дуже потужний гностичний символізм, про який я скажу. От, але ти все одно бачиш що це, так би мовити, просто образи, через які передається щось інше. Да? Ну, такий метод, він доволі поширений, коли за певними подіями ховається зовсім інший зміст. Ну, саме так я цю книгу і сприйняв. І, по суті, на мій погляд, там показаний процес дорослішання людської душі, її розвитку, її, ну, так би мовити, набуття самої себе, людською душою, сутністю, яка в нас закладена. А тепер про контекст, який потрібно знати і розуміти, читаючи цю книгу. Є доволі сильні паралелі між книгою Деміана Германа Гессе і творчістю, роботами Карла Густава Юнга, психоаналітика, всесвітньо відомого. Так? Більше того, навіть підозрювали, припускали, що Гессе щось позичив у Юнга, пишучи цю книгу, зокрема, образ Абраксаса, який є в цій книзі. У свою чергу, Абраксас – це один з гностичних символів, який належить до авторства такого гностика, як Василід, це друге століття нашої ери, так? І навколо якої Карл Густав Юнг побудував дуже сильну і цікаву концепцію. Ну, я вже розумію, що трохи заплутався, тому давайте спробуємо ще раз спочатку <laughs> і з іншого боку. Є твір Карла Густава Юнга, який називається «Сім наставлень мертвим», який я рекомендую також почитати. «Сім наставлень мертвим» – це робота, написана Юнгом, нібито від імені цього гностика Василіда. Да? Це така от екстраполяція. Нібито по свідченням, по спогадам самого Юнга, він сам переживав якісь ну, містичні ситуації.
Що таке мертві? Да? Це, можливо, якраз під цим мається на увазі ми всі, да? Ну, люди живі, які мертві, які є сплячими, так, в цьому контексті. І в цих Карл Густав Юнг просто написав від імені гностика таку роботу, де фігурує теж образ Абраксаса. Чому він там фігурує? Бо, ну, якщо говорити про Юнга, то він якраз там дуже сильно з підсвідомим, так, нашим працює і пояснює його зі своєї точки зору. Так? Це не те ж саме, що Василід писав, бо для Василіда там це космогонія, да, там, тобто це така космогонічна міфологія для Василіда. А Юнг використав це для психоаналізу, і це, тобто це різні речі, але все одно дуже, дуже цікаво і корисно. Тобто є твір «Сім наставлень мертвим» Юнга і фігура цього Абраксаса. І тут з'являється книга Германа Гессе «Деміан», де також фігурує Абраксас, він там крізь всю цю книгу проходить, і були якби закиди до Гессе, що він щось там, можливо, позичив і так далі, що він заперечував, і його нащадки вже стверджували, що це саме, власне, прозріння, да, досвід, власне, самого Юнга. Тобто я про що хотів би сказати, Деміан вартий прочитання, Деміан відкриває, так би мовити, підказки, тому що розуміти от зараз в 21 столітті, що таке гностицизм, не знаючи Юнга і його психоаналіз, ну, це просто залишити якби поза увагою дуже важливий аспект підсвідомого, так? Тобто вона відсилає до Юнга, через Юнга, в свою чергу, відсилає до Василіда, тобто можна познайомитися і звернути увагу на спадщину загалом гностика Василіда. Але й загалом сама книга Гессе, вона, ну, вона цікава, так як і весь Гессе, він цікавий. Його за гру в бісер він отримав Нобелівську премію, «Степовий вовк» його відомий.
Його цілком варто читати. І, до речі, якщо говорити, наприклад, про поезію, то існує український переклад «Гри в бісер», який зробила Ліна Костенко. І якщо говорити, наприклад, для себе про улюблені вірші, то от якраз віршована частина «Гри в бісер» Гессе в перекладі Ліни Костенко – це насправді моя улюблена частина поезії, в принципі, як така. Дуже гарні там вірші, вони теж за своєю суттю гностичні. Отже, просто рекомендую всіх <laughs> і відсилаю до першого джерела, до Германа Гессе. І прочитаю, можливо, пару цитат, які я для себе виписав з цієї книги. На нас, позначених печаткою, не лежала турбота про майбутнє. Нам кожне віросповідання, кожне віровчення заздалегідь здавалося мертвим і марним. Свій обов'язок і свою долю ми бачили в одному єдиному. Кожен з нас повинен був стати самим собою, настільки відповідати і підкорятися природі, що перебувається в ньому, щоб невідоме майбутнє знайшло нас готовими до всього, що б воно не надумало принести. І ще одна цитата. Розумієш, всі люди готові зробити неймовірне, коли під загрозою опиняються їхні ідеали. Але ніхто не відгукнеться, коли новий ідеал, новий, можливо, небезпечний моторошний порив лише почне голос. Тима небагатьма, хто відгукнеться, тоді і підніметься, будемо ми. Бо нам це на роду написано, як було написано на роду Каїна, викликати страх і ненависть і гнати тодішнє людство з ідилічного світу в небезпечну далечінь. Так, це, звичайно, тут є відгук такого бунту, так, протесту і відсилка знову-таки до гностицизму, зокрема до нібито такої, що існувала групи каїнітів, для яких, ну, ця біблійна історія Кавеля Аїна була знову-таки з протилежними знаками, де Каїн був героєм, як бунтар проти, значить, світу, от, створеного деміургом. Так? І тому він вважався, значить, позитивним персонажем. Ну, чи були вони чи ні, дані про них зберіглися тільки в роботах єресіологів, да, тобто ті, яких критикували і сварили. Отже, настрій книги він саме такий.
Вона, звичайно, глибше, цікавіша, тому що там є і жіночі персонажі, яких можна віднести і побачити за ними, власне, цю жіночу божественну природу, яка там теж образно показана в вигляді людей, людини, героїні однієї в цій книзі, але не буду спойлерити. Якщо хтось зацікавиться, прошу.